Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок, чи є якісь перешкоди, що заважає знищити, перемогти рашистів, що наступають на Покровськ. У рашистів буде поразка. У них тут вони дуже-дуже на щось розраховували, на підтримку авіації чи, ну, авіація не справиться, підведе. От. Дуже сильні втрати у рашистів. Скажіть, допоможіть вищі сили, які плани у росіян щодо Покровська? Вони намагаються зруйнувати дорогу. Не бачу, щоб вони захопили Покровськ. Більше йде атака на дорогу якусь. Там постійний обстріл. Там здають інформацію, коли саме рух, що рухається, куди що перевозять. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую, руйную всі плани ворожі, більше обстріл дороги не зможуть зробити. Одвертаю, відсікаю ворога від Покровська на віки вічні, по інших шляхах. І полюють на, коли військові рухаються, от на військових України полюють на дорозі. Заперечую весь негатив, убираю, повертаю назад рашистам. Всі біль, сльози, страждання, смерть. Весь негатив вертаю рашистам назад. Хай з ними все це станеться, що українцям роблять. Отсікаю, одвертаю на віки вічні, по інших шляхах пускаю. Більше не можуть рашисти наступати.
Вони змушені будуть відійти. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі дороги і шляхи військовим України на перемогу на Покровському напрямку, на знищення рашистів. Більше росіяни не можуть наступати, в атаки йти не зможуть. Зруйнована повністю вся російська військова логістика. Знищена вся авіація військова Росії. Більше не можуть обстріли чинити рашисти. Прошу закрити небо над військовими України на Покровському напрямку. Закрити небо, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть від наших військових українців, від цивільних людей, відведіть, відверніть на Покровському напрямку всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, і кулі поверніть їм назад на голови. Тим, хто дає накази на наступ, хто виконує ці накази, хай йому на голову воно все впаде, буде так і так буде. Більше не може Росія воювати, ніколи в житті не зможе. Буде все сказане, здійснено, так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає нашим військовим рухатись на Херсонщині, звільнити Херсонську область, лівий берег Херсонщини. Бідний Херсон зруйновано. Так, вищі сили, скажіть, допоможіть, Кринки, Херсонська область, які плани у рашистів щодо Херсонщини, щодо Кринки? Агресія, яка просто відволікаючий момент, здається все повністю, всі пересування, де яка зброя, де Херсон дуже важко тримати військовим України, все здає ворогу.
Оцей зрада жителі. Ну, хто живе там. Це проблема. Ну, а в рашистів тут вийшла карта, коли не мають вони плану захопити щось, просуватися, просто відволікаючий момент, щоб відволікати, агресія заради агресії, щоб руйнувати, вбивати. От, не бачу тут активних рухів наступу на Херсон, на місто Херсон. Прошу вищі сили, поверніть всі біль, сльози і страждання, смерті, катування, гвалтування, все лихо, що принесла Росія Херсонщині, поверніть їм назад. Хай з ними все це станеться. Звідки прийшло, туди хай і повернеться. Буде так. Руйнуються всі плани ворожі, більше не можуть наступ робити, обстрілювати місто Херсон не зможуть. Прошу вищі сили, знищить всю військову авіацію Росії, що обстрілює Херсон, Херсонщину, наших військових. Прошу, допоможіть знищити всю артилерію рашистську, що обстрілюють Херсонщину. Більше не можуть цього робити. Повертаю назад. Прошу захисту міцного для наших військових, цивільних людей на Херсонському напрямку. Одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі. Одверніть, одведіть, поверніть назад ворогам, росіянам, тим, хто дає накази, хто виконує ці накази, всім найманцям рашистським. А їм на голови це все сипеться, їх нижче. Буде так і так буде. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть наших військових, українців, цивільних людей на Херсонському напрямку. І допоможіть, будь ласка, закрити роти всім, хто здає інформацію. Більше не можу цього робити. Прошу викрити і засудити на довічне ув'язнення. Більше в Херсоні інформацію росіянам ніхто не надає, не допомагає. Буде так і так буде. Де буде закрите небо над Херсонщиною. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Більше не можуть рашисти тримати в окупації Херсон, Херсонську область. Буде так. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу і до зустрічі!